Кажуть, гени в землю не закопаєш. Треба розуміти, що у людини не хворіє тільки одна система органів. Патологія вона проявляється серед різних систем органів. І все це потім воно закручується в такий гордій вузол. Доброго дня, Бондаренко Роман Володимирович, судинний хірург, третя міська лікарня. Говорити будемо про судинну патологію, в частності про венозну патологію, така як варикозна хвороба нижніх кінцівок, постромбофлебітичний синдром та трофічні виразки. На превеликий жаль, будь-яка хвороба це те, що існує об'єктивно, тобто незалежності від нас та наших знань про нього. Патологія вен нижніх кінцівок вона є патологія хронічна і потребує постійної до себе уваги, враховуючи реалії останнього часу протягом цього року, на жаль, у пацієнтів не було можливості достатньо приділяти увагу своєму здоров'ю, що призвело до збільшення кількості ускладнених форм варикозної хвороби, ускладеної гострим восхідним тромбофлебітом, ускладнень утворенням трофічних виразок. Взагалі, це на жаль, кількість запущених хворих значно збільшилась. Перш за все, не стидатись своєї проблемою, тому що коли ти розумієш проблему, ти хочеш її вирішити. Це вже перший крок. Не змиритися з цією проблемою, не звертатися за порадами до рекламних агентів чи газет, які відносяться до ж так званої жовтої преси. Перш за все, звернутися до лікаря, наприклад, до сімейного лікаря, який може дати направлення на консультацію до судинного хірурга, якщо дійсно там буде така проблема. На щастя, Чернігів це місто, де доволі Доступна високоспеціалізована допомога, і в тому числі консультативна, тому що консультативну допомогу судинні хірурги надають не тільки в нашому закладі, а ще в декількох закладах. Тобто можливість потрапити до судинного хірурга в Чернігові на консультацію є, і вона достатньо гарна, ця можливість. Давайте відразу скажімо так, шкідливі звички це шкідливі звички. І вони ніколи добра не принесуть. Це вже зрозуміло по самому визначенню поняття. Звичайно, збільшення ваги ожиріння, воно призводить до прогресування цілого ряду захворювань і в тому числі і венозної патології, тому що збільшується ризик ускладнень. Звичайно, паління ну воно більш виражено все таки для прогресування артеріальної патології, таке як облітеруюча транскроза артерії нижніх кінцівок, а особливо облітеруюча ендертеріїд, так звана хвороба бюргера. І знову ж таки, треба розуміти, що у людини не хворіє тільки одна система органів. Патологія вона проявляється серед різних систем органів. Якщо людина палить, має надлишкову вагу, це навантаження на серце, це навантаження на судини. Це і прогр, я маю на увазі артеріальне русло. Це і знову ж таки формування та прогресування хронічної обструктивного захворювання легень. Тобто все це потім воно закручується в такий вузол. Всі ми знаємо історію, як був розв'язаний гардієвузол. Його розрубали. На жаль, з людиною так не поступиш. І доводиться докладати зусиль цілою командою спеціалістів, щоб зробити хворому легше. В основі варикозної хвороби треба розуміти, що лежить дефект сполучної тканини. Як то кажуть, гени в землю не закопаєш. Якщо є спадкова схильність, особливо по, там, і по материнській, по батьківській лінії, то вірогідність отримати дану патологію вона доволі висока. Якщо ви бачите, що у вас є набріки, якщо ви бачите, що воно з проступає, треба не стидатися, звертатися за консультацією. В нас є можливість відразу виконати форму ультразвукове обслідження, достатньо апаратури, достатньо досвіду у спеціалістів і надати вже грамотну консультацію. З приводу профілактики, ну, знову ж таки, достатньо активний образ життя, достатня кількість ходьби під час доби, регулярне заняття спортом, хоча б мінімальні певні навики. Ну, І знову ж таки, корекція маси тіла, пам'ятати про себе, що ти дбаєш не тільки про вени, а про весь свій організм. Незважаючи на постійно прогресуючий характер хронічних захворювань нижніх кінцівок, є великий діапазон методів лікування варикозної хвороби, які як оперативні, так і безаперативні. І на даний момент в лікарні представлені всі методи і оперативного і безоперативного лікування варикозної хвороби, які рекомендовані всвітньої асоціації флебологів. Чи це операція, чи це операція, найчастіше можна сказати, після того, як оглянуть пацієнта та зробиш йому дуплексне сканування нижніх кінцівок, навіть у сам. Самих складних випадках у пацієнтів є вибір, тому що є оперативні, є безоперативні методи лікування варикозу. Це все дуже індивідуально залежить навіть не стільки від важкості пацієнта, а від анатомічних особливостей, які ми бачимо під час виконання ультразвукового дослідження, то що все це вирішується під час уже консультації. Ну скажімо так, близько 90% випадків можна вирішити без операції. Є просте дуже правило хворі вени не люблять довго стояти і сидіти. А люблять ходити і лежати. Я думаю, будь-який пацієнт, який має ці проблеми, він сам вінче вона знає, що під час ходьби стає легше, під час відпочинку стає легше, а от вимушене положення, воно навпаки погіршує стан пацієнтів. Вони самі до цього доходять, через що активний, достатньо руховий спосіб життя. Шановні пані та панове, не стидайте своїх проблем. Якщо ви їх бачите, звертайтеся до лікаря, у вас є така можливість, дбайте про своє здоров'я, і воно буде дбати про вас. Пам'ятайте, що ваше лікування залежить перш за все від вас, від вашої згоди на лікування. Наша задача як лікарів обстежити і розповісти вам, показати, які є варіанти, знову ж таки, з позиції доказової медицини.